У нас почалися роботи з прокладання електрики. Цікавий момент. Значить, ми всі поздавали по 600 злотих ну, для того, щоб проклали електрику. А коли вже поздавали, ну, тобто здав 600 злотих і думаєш, що це вже все те, що потрібно для того, щоб в тебе була електрика. І тут повідомлення. Хто хоче поставити скриньку енергетичну, зверніться безпосередньо до виконавця робіт. Ну і звертається до виконавця робіт, і він каже, що треба поставити скриньку енергетичну, вартість 5040 злотих, а для цього треба замовити цю скриньку, тобто платіть гроші, ми замовимо, поставимо. Я питаю, а це обов'язково? Мені відповідають, ну якщо ти хочеш, щоб в тебе електрика була, то звичайно це обов'язково. Тобто виходить, що ті 600 злотих, які я заплатив і думав, що в мене буде електрика, це було наївно. Ну, я пішов в інтернет, подивився, скринька енергетична з лічильником. 800 злотих, 1400, найдорожче там 1800 злотих. А чого ж 5000? Ну, я звернувся до своїх клієнтів, котрі є фахівцями в цьому, самі закупають такі скриньки. Спитав, чи нормальна це ціна. Мені сказали, що оскільки ПГЕ монополіст, то тільки такі скриньки вони приймуть і заакцептують, бо це ж мусить ПГЕ прийняти, потім всю цю інсталяцію, поставити свій трансформатор. Ну і тільки тоді буде електрика. Тобто ти ще ці 5 тисяч заплатиш, а потім ще з'ясується, що щось там не в порядку. Ну і ще треба буде щось заплатити. Таке теж буває. Ну, але що зробиш? <laughs> Таке життя. Хочеш чогось додаткового до того, що вже маєш, мусиш розкошелюватися і здаватися на милість тих, хто це, ну, хто цим керує, хто це виробляє. Dzień dobry. Dzień dobry. Красиві тут ці штучки, теж мрію такі зробити в себе.
А поки що в мене інші мороки. От дялка закинута. Ніхто тут нічого не робить. Зате розсувна брама, таку, як я хочу. А тут на дялці почали робити скважину, свердловину для води. Чомусь зупинились. Оця дялка продається. Дуже багато хвойних дерев. Прям рай для астматика. Зайшов туди і дихаєш. Ну, тут уже пішли мої сусіди, у них все впорядковано. Заздриш такому впорядкованому. Ну, по-доброму заздриш. Просто дивишся, як воно красиво. Ось цей паркан із туй. І ще чогось. Ну просто ж красота. Нам ще до такого далеко. Мені ще працювати і працювати, щоб в мене було таке впорядковане. Це наші сусіди, пан Станіслав і пані Христина. Вони доволі все професійно роблять. Ну, у них так як так багато всього еклектичного, але загалом дуже вони такий важивняк роблять, і для них важливо, щоб там. А це вже наша ділка. Трава. Тут я землю засипав, ще не виросло. Це місце для машини. Теж, ну, була трава, я засипав, вирівняв трошки, потім ще, мабуть, доведеться вирівняти. Таке. Зараз зайду всередину, ще познімаю.